Всім привіт, це Вадим. Розказую, що зроблено, оскільки, я думаю, вже видно зроблені вирізи, це найцікавіше, але до них дійдемо, давайте по порядку. Зроблена нова логіка повністю з пошуку бічних отворів рідних A B F-них, цих триклятих прямокутників глибини. Зроблено за допомогою просто проекції, повністю змінив всю логіку, переписав клас. І в... зараз роблю це не за допомогою функції SketchUp, а роблю чисто з допомогою проекції і додав також деяку помилку для пошуку, щоб можна було там на соту долю міліметру сунути і нікуди воно не полізло. Не соту, а на десяту точніше. Поки робив ці бічні отвори, вирішив, що одразу додам ось такі ось отвори за допомогою звичайних бічні. Тобто ми можемо зараз на торці деталі проставити за допомогою плагіна звичайний отвір, котрий ми ставимо на лицеву частину нашої деталі, і він теж буде врахований. Робимо, не забуваємо розкладання. І ось тут наш бічний отвір, подивимося на ньому зараз. Ну і найцікавіше, що зроблено, це вирізи. Вирізи зроблені, в принципі, робляться всі вирізи. По порядку зроблені прямі вирізи, ось діагональний, зроблені дугові вирізи, зроблені складні вирізи, зроблений круглий виріз, він робиться взагалі окремо, це як приватний випадок. Всі дуги робляться за допомогою дуги за трьома точками в Giblab. Зараз побачите, давайте експортуємо, замінимо, отримуємо ось такий ось файлик, підемо в Giblab. На всякий пожарний зроблю ось так ось. Додам новий проект. Все було по-чесному і імпортуємо. Отримуємо таку красоту. Всі наші вирізи. Ось наш бічний отвір гарнюній, котрий зроблений за допомогою звичайного отвора. Вирізи, до прикладу, давайте будемо дивитися, хто там що робить. Ось наш виріз радіусний заокруглення сторони. Просто дуга за трьома точками. Зроблений прямий виріз. Ну, будете пробувати. З цікавого, більш заглиблено. За е, За допомогою Вікторії з групи зроблений виправлення врахування крайки. Для чого зроблено? Через те, що враховується у нас фрезування по розміру деталі, якщо на крайці не виставити прифуговку, то фрезерування злізає. Не знаю, чому так зроблено в Giblab, але фрезерування, якщо зробити, наприклад, крайку по два міліметри зі всіх сторін, з'їде аж на чотири міліметри. Тому е, виставляється е, ширина прифуговки рівна ширині крайки, і фрезування стоїть нормально по розміру деталі. Е, ще з цікавого, е, ну я вже показав, що для кожної крайки е, додається ширина прифуговки, яка дорівнює розміру цієї крайки. І для самих допитливих трошки перероблена сама система в проєкті. Раніше був тільки один станок для крайки, а зараз через різну ширину прифуговки створюється для кожного типу, для кожної ширини, точніше, товщини крайки, свій станок. Ось для нуль восьмого, ось для другого. Не знаю, кому це буде цікаво, це вже такі деталі. Е, ще з цікавого, е, конструктор Кроноса не хоче отримувати круглий виріз, котрий у нас зроблений за допомогою операції еліпс. Не знаю чому, це треба питати в Кроноса, все інше він підтягує. Тут нема бічного отвору, бо його тут не було. Не дивіться сюди. В принципі, таке. Тестуйте, будь ласка, вирізи, тестуйте, будь ласка, крайку, всю цю нову логіку. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Запрошую всіх до групи, там ви завжди знайдете актуальну версію плагіна з усіми виправленнями. Все, до побачення.